четвертого та п'ятого березня на райцентрівському стадіоні «Колос» вболівальники футболу були свідками чергового туру зимового чемпіонату району з міні-футболу серед команд вищої та першої ліги. Зустрічі пройшли у цікавій спортивній боротьбі. Були зафіксовані несподівані результати. У суботу змагалися команди вищої ліги. Поєдинок між командами «Олімпік Ставище» та «Галактика Антонівка» закінчився з несподіваним результатом. Минулорічний чемпіон «Олімпік», ведучи з рахунком три нуль, після першої половини гри у другій половині не зумів утримати переможний рахунок. Команда «Галактика» проявила велику волю до перемоги, одержавши її з рахунком три п'ять. Місцева команда «Легіон» завдала поразки команді «Санос» Гостра Могила з рахунком три один. Другу поспіль поразку зазнав лідер чемпіонату команда «Агрофорт Брилівка» від сусідів команди «Сузір'я» з рахунком чотири вісім. У заключному турі зустрічалися команди «Роксолана Бесідка» та фаворит «Журавлиха». З великим рахунком одинадцять три перемогла команда «Роксолана». Зустріч між командами «Прогрес Іванівка» та «Арсенал Розкішна» закінчилася бойовою нічиєю вісім вісім. Місцева команда «Юнаки двадцятого» помірялися силами з командою «Авангард один Гейсиха». З рахунком дев'ять п'ять перемогли футболісти «Авангарду». Команда «Серпанок Бесідка» з великим рахунком десять три одержала перемогу над «Авангардом два Гейсиха», що дає право у наступному році грати у вищій лізі. Капітан команди Олег Русаков, спонсор Микола Пахалович. Інформацію надав суддя національної категорії з футболу Микола Сторчак.